До Нового року та до початку різдвяних свят залишилося обмаль часу. Основними атрибутами різдвяних свят та Нового року, звичайно, є красуня ялинка. Якою буде цьогорічна ялинка у місті Тисмениці, ми зараз побачимо і дізнаємося, поспілкуючись з тими людьми, які сьогодні працюють на прикрашанні тисменицьких ялинок.
Цьогорічна ялинка буде і традиційна, і буде прикрашена національними кольорами, нашими національними кольорами. Наша міська рада і разом з Союзом українок вирішила прилучитися до загальнонаціонального такого свята «Прикрашай ялинку національними кольорами». І ми зробили такі бантики гарні в наших синьо-жовтих кольорах. І наші дівчата, працівники Союзу українок разом зв'язали такі бантики. І сьогодні, я думаю, що ялиночка наша буде така в національних кольорах. Я думаю, що це буде символ нашої революції, нашого Майдану. І завтра з Києва привезуть нам ще європрапори, які будуть також у підвішені на верху, самому верху нашої ялинки. Так що ми будемо разом з усією Україною святкувати Новий рік у європейському стилі і в нашому національному стилі.
Цього року були придбані міською радою гірлянди в кількості 6 штук, діодні, які, надіємося, що будуть світити ліпше, як кожен рік. І закуплені були також кульки, шишки, сніжинки, такі, ну я знаю, різнокольорові. Ми хотіли символіку зробити, українську символіку, але вийшло трошки непорозуміння з тим, що ми прийшли, не було такої кількості іграшок, і ми вибрали різнокольорові. Вийшли так якби цілою організацією, всім КП «Комунальником Т», щоб брати міську ялинку. Були придбані ось такі кульки української символіки, актуально дуже на сьогоднішній день. Але, кажу, на жаль, дуже що в малій кількості придбані, і ми не змогли зробити те, що планували. Вони дуже гарно будуть переливатися на сонці, бо вечором будуть світити гірлянди, вдень буде на сонці відблискувати кожна з цих нових кульок.
240 ось таких стрічок з національною символікою зробили працівники міської ради. Долучилися до цього дійства і Тисменицький районний союз українок, який теж зробили ось такі стрічки. Вперше ялинка в Тисмениці одягнена в таку національну символіку.